Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про сніг і сніжинки. Приємно спостерігати за тим, як на дворі йде сніг. Сніжинки кружляють в повітрі і лягають на землю. Все навколо ніби вкрите білою ковдрою. В похмурий день від снігу стає світліше. В ясний сонячний зимовий день сніг блищить. Сніг буває різним. В лютий мороз з неба сипляться окремі сніжинки. Коли на дворі легкий морозець, сніг іде великими ковтунцями. Такий сніг називаємо мокрим снігом або лопатим. З мокрого лопатого снігу легко ліпляться сніжки, можна зліпити сніговика. Що ми знаємо про сніжинки? В теплу погоду з хмари може піти дощ, краплинки води падають на землю. В мороз краплинки води в хмарі замерзають, перетворюються на кристали льоду, сніжинки. Безліч сніжинок падають на землю, іде сніг. Сніжинки мають різні форми. Сніжинки можуть бути великими, маленькими, не існує однакових сніжинок. Коли сніг іде рідкий, легкий, ми кажемо сніжок іде. Коли сніг рясний, густий, ми кажемо снігопад. Під час прогулянки під снігом ми піймаємо сніжинку, помилуємося нею. Закриємо в долонці, трішки почекаємо, і сніжинка знову перетвориться на краплинку води. Прослухайте уважно вірш про сніжинки, сніг і лісових звірят. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Прослухайте вірш ще раз. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Сьогодні ми з вами зробимо сніжинки. Сніжинку можна створити будь-яку, тому що сніжинки різноманітні. Я створю ось таку сніжинку. Моя сніжинка складається з трьох частин: великої білої сніжинки, середньої синьої сніжинки і маленької білої сніжинки. Середня менша, ніж велика сніжинка, але більша, ніж маленька сніжинка. Середня сніжинка. Мені знадобляться клей і серветка. Середню сніжинку з зворотнього боку проклею клеєм. Трішки. Наклею посередині великої сніжинки. Ось так. Маленьку сніжинку промазую клеєм і приклею посередині. Ось таку чудову сніжинку я отримала. Чекаю на ваші гарні сніжинки. Зима – казкова пора року. Взимку ми спостерігаємо за тим, як падає сніг. Сьогодні ми дізналися, яким буває сніг і як з'являються сніжинки. На все добре, мої хороші. До побачення!